Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Львів був викуплений автомобіль SUZUKI Grand Vitara, і продавець погодився залишити свій відеовідгук. Андрій, підскажіть, будь ласка, чи задоволені ви ціною, за яку продали автомобіль?
Ціною цілком задоволений. В принципі, за що хотів, за те й продав. Роботою компанії цілком задоволений.
Як давно ви продаєте свій автомобіль?
Авто продавав близько 2 місяців через сайт Авторія, але подзвонив менеджер компанії і розмістили оголошення ще на PlanetAvto. І воно там спрацювало.
Скажіть, будь ласка, як довго ви очікували кошти після перереєстрації в сервісному центрі автомобіля?
Близько години часу і кошти на карточці.
Можливо, у вас є побажання для покращення сервісу PlanetAvto?
Роботою цілком задоволений, все сподобалося. Так і далі.
І останнє запитання, Андрій. У нас є на PlanetAvto послуга обміну автомобіля. Чому ви саме вибрали продаж суто автомобіля?
Маю вже другий автомобіль, то цікавий продаж.
Дякую за наданий відгук. При можливості, бажанні звертайтеся ще раз. Дякую.
Дякую.